Привіт, друзі! Мене звати Ольга. Я хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати кожному миру, добра, натхнення, щоб збулися усі ваші мрії. А у нас сьогодні шосте січня і починається перший проєкт магічного кубіка з Оленою Бугановою. У цю гру ми беремо шість проєктів, тому що у кубика шість граней. Кожного дня Олена буде кидати нам кубика і буде випадати якась цифра, по якій ми будемо в'язати. Тож, зараз я вам покажу свої шість проєктів, які я беру з собою до кубика. І першим номером я беру своє платтячко жакардом, яке у мене в'яжеться тільки у кубику. В'яжу я його із кідмахеру і ось такої пряжі. Це шістдесят відсотків вовна і сорок відсотків бавовна. Натуральна пряжа, чотириста метрів на сто грамів. Ось, і ось такий до неї кідмахер, і також така ж пряжа ось такого кольору з кідмахером. Тому <laughs> і довго в'яжеться. Спочатку я хотіла її дов'язати донизу, а потім вирішила, що треба зв'язати спочатку рукави, а вже всю, так як я хочу вив'язати всю пряжу, то потім я довжину буду вив'язувати вже з того, що в мене є. Ось, це буде мій перший проект. Другий мій проект – це ось така серветочка філейною в'язкою. Зараз я вам покладу. Ось так вона виглядає. Це така дівчинка буде. В'яжу я її із ось такої бавовни. Ось такої. Гачок, гачок, гачок у мене одиничка. І це мій буде другий проєкт у кубику. Моїм третім номером у кубику буде ось така квіточка. Я в'яжу її з ось такого гарусу, ось такенького, і ось такої бавовни. Квіточки я взяла У Валюші творимо красу, вона там вив'язувала біленькі, а у мене будуть такі червоненькі. Ось я три зв'язала, мені ще три потрібно зв'язати, ось такеньких. І ось я їм зв'язала такі чашелиснички. Сюди будуть вставлятися ось так, ось так будуть вставлятися квіточки. І ще я їм нав'яжу листочків. Ну, ось така у мене забобона. Люблю я заморочитися над чимось таким незрозумілим. Але, мабуть, комусь це потрібно, бо я пообіцяла зв'язати таку квіточку своїй подрузі. Буде вона сидіти в горщику. Якщо вона випаде і я її дов'яжу, то я вам обов'язково покажу. Це проєкт номер три. Під номером чотири я беру свого светрика, ось такого, який я в'яжу із залишків, залишків норки, пуху норки. Це в мене такий домашній светрик для дому, тому ось він майже вже зв'язаний, у нього залишилися рукави. Ось тут у мене стоїть маркер, і це, і одного рукава у мене ще нема. І це буде мій процес номер чотири. Під номером п'ять я дов'язую свої шкарпетки. Ось одна шкарпетка у мене вже готова. І ось я почала іншу шкарпетку. В'яжу я шкарпетки із кідмахеру і бавовни. Ось такі в мене клубочки. І ось такі будуть шкарпеточки. І останній номер шість. Це теж будуть шкарпеточки. Ось така шкарпеточка у мене зв'язалася. Вони <laughs> мені усі по одній зв'язані із залишків методом Helix. П'ятка тут французька. Ось стільки я вже зв'язала другої шкарпеточки. В'яжу я із залишків Alize Artisan, ангори і кідмахеру. Ось таких. Хочу повив'язувати усі залишки на шкарпетки. Тож, починаємо працювати. Оленочка нам вже, мабуть, кинула кубички. Зараз подивимося і вперед.
І так, на сьогодні нам Олена кинула кубочки один і чотири, і я почну зі своєї сукні жакардом. Будемо її просувати і швиденько в'язати хоча б до восьмого березня. Сьогодні у нас вівторок, і Оленочка кинула нам кубики чотири чотири, тому вибору нема, і будемо ми в'язати під номером чотири. У мене мій светрик. Будемо в'язати светрика. Вчора я трошки пров'язала свого платячка, сили волі нам, у мене немає на нього, але трошки я пров'язала, ну, буквально там сантиметрів п'ять-шість. Тому ж будемо дов'язувати светрика. Може, він краще піде. Ну що, рукавчик один завершився. Закриваємо комірковими петлями. Ось так очки. Робимо комірці, щоб добре розтягувався краєчок. Лицьову до себе. І ось так надягаємо їй комірець виворотню від себе. І теж одягаємо комірець. Ось так. І так в'яжемо до кінця. Ось так це виглядає. Ось. Це у мене рукавчик з пуху норки. Ось так розтягується. Тут гарно розтягується. Норка тримає резиночку, добре тримає.
Ось, завершили рукавчик. І я вже набрала інший рукавчик. Ось, підібрала підріз. Підріз у мене ось так, був на додатковій ниточці. І буде ось так гарно виглядати. Ось мій підріз. Ось. Бачите? Ну що, друзі, закінчилася середа. У мене зв'язано три квіточки за сьогодні. Один листочок і ось ще, і ось ще один. Ось, майже два листочки. Ой, оце, думаю, може вив'язати ще одну квіточку. Тут залишилося, ну зовсім трошки, щоб воно і не валялося більше. Мабуть, я так і зроблю. Так, усе. Ідемо до четверга. І так, на четверг Оленочка нам кинула кубочки шість і три. Три ми вже пов'язали, будемо в'язати шість. І це у нас шкарпеточки хеліксом. Ось у мене одна шкарпеточка зв'язана, і ось стільки в мене пров'язаної іншої. Ось ми і добрели до п'ятниці. Учора я дов'язала свою шкарпеточку. Це у мене вже випрана шкарпеточка, зафіксована на блокаторі. Ось так вона виглядає. В'язала її хеліксом. Ось так. Це моя ще не випрана <laughs> шкарпеточка, але вона одна до одної така ж, як ця. Ось бачите, як резиночка, <laughs> як резиночка виглядає після блокатора і до блокатора. Так що я закінчила. І на сьогодні Олена кинула нам кубочки два два. І це у мене, і це у мене моя серветочка під номером два. Я її буду в'язати. Ну, скільки там пров'яжу. Я не дуже полюбляю зараз в'язати серветочки, але треба її вив'язати. Завтра у нас день тиші, в'яжемо, що хочемо, і у неділю ми випускаємо відео. Ну, моє відео вийде, <laughs> не знаю коли, тому що ві пі ен у нас робити не хоче ніяк. Тож чекайте, колись вийде.
Ну, ось і закінчився тиждень нашого магічного кубику. У понеділок нам випадали кубички один і чотири, я в'язала своє платячко. Ну, я там зовсім мало просунулася, зв'язала сантиметрів п'ять рукава, і на цьому усе залишилося. У вівторок нам випадали кубички чотири чотири, і це був мій оцей светрик. Мені він дуже подобається, в'яжу я його з залишків пряжі ось такої норки, пуху норки. Це я докупила два моточки, щоб дов'язати рукава. Ось, а усе інше це у мене залишки. Ось у мене стояв маркер, я дов'язала рукавчик, зробила йому ось таке закриття комірковими петелечками. Він гарно розтягується. І почала в'язати другий рукавчик. Ось я його набрала. Це мій підріз. Я його набираю завжди на додаткову ниточку і потім підбираю петельки і в'яжу. Підрізик мені так подобається, дуже гарно, нічого не видно, ніяких з'єднань. Підріз я роблю великий, тому що я така велика тітонька, великого розміру. Тож це був наш вівторок. На середу у нас випали кубочки один і три. І так як на плаття у мене немає настрою, то я займалася в'язанням квіточок. Ось такі у мене квіточки. Я їх зв'язала три штучки. Ось дві квіточки. Ось до них два хвостики. Це до цих квіточок. Зараз я вам покажу красу, яку я зв'язала. Тинць. Ось така квіточка з тичиночками. Але чомусь я забула пестик зв'язати. Ну, ось так. Якось так. Тичиночки у мене з бісеру на проволочці.
Квіточка звичайна, в'язала по майстер-класу Валентина Творимо красу. У неї там десь в останніх відео була така квітка різдвяна. Ось я по ній і вив'язала. Чашолисничок у мене закріплений на проволочці, він гнеться. Ось такі листочки, бутончик. Ось такенький на проволочці, ось так. Це паличка з кави. Ось така квіточка у мене вийшла у середу. На четвер нам випали носочки, я в'язала під номером шість. Під номером п'ять і шість у мене носочки. Ось я дов'язала, там я десь ставила, отут у мене був равлик, але я вже носочки вибрала. Ось такі. І це мій перший готовий <laughs> виріб у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це ось такі шкарпеточки. Вони на тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Якраз прийде моя подруга, і я їй подарю. Важать вони усього шістдесят чотири грамчики. В'язала я їх з мохеру і Alize Артісану. Ось такі шкарпетулечки у мене вийшли. І що у п'ятницю у нас знову випали кубочки дубль, і це було два два, і під номером два у мене біла серветочка. Білу серветочку я в'яжу з звичайної катушечної ниточки. Ось стільки я пров'язала. Де тут мій равлик? Ось стільки я пров'язала. От вам нічого не видать. Зараз, дівчатка, тут уже все видно. Це ось така дівчинка. Ось така гарна дівчинка. Я ще тут пров'язала, потім з цього боку, бо у мене різні ниточки були, і мені тепер треба вирівнювати. Це філейне в'язаннячко. В'яжу я ось таким гачком, одиничкою, з звичайних ось таких катушечних ниточок. У три ниточки.
Ну, ось і все. Закінчився наш магічний кубик у цьому місяці. Я залишу посилання на всіх дівчаток в інфобоксі. Проходьте, дивіться. Дівчатка молодці. Бажаю усім удачі, натхнення, усіляких успіхів у цьому році. Будьте здорові, будьте щасливі, мрійте, і все у нас збудеться, і усе буде добре. До побачення!